Нежитлової будівлі магазину «Іріс» на проспекті Незалежності 33А у місті Южноукраїнську Миколаївської області. Вносяться зміни у зв'язку з продажем частини майна, яке було у власності Металюка Ігоря Ігоровича. Тому абзац 2 пункту 8 пропонуємо викласти в наступній редакції. Орендна плата за земельну ділянку сплачується співорендарями пропорційно до часток у праві спільної часткової власності на нерухоме майно, а саме Маталюком Ігорем Ігоровичем 28%, Біцадом Мурманом Сергійовичем 40% та Хмель Євгеном Олеговичем 32% від суми орендної плати. На комісії було розглянуто, підтримано одноголосно.
Питання є? Нема. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 24 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо встановлення зміни меж населеного пункту селища Костянтинівка Южноукраїнської міської територіальної громади Вознесенського району Миколаївської області. Пропонуємо надати згоду на розробку цього проєкту для можливості в подальшому після встановлення меж розробляти вже технічну документацію з нормативно-грошової оцінки на населений пункт. На комісії було розглянуто, підтримано одноголосно.
Питання є? Нема. Хто за дане рішення, прошу голосувати. А где Пипи? Еще раз. За 24 рішення прийнято. Дякую. Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення зміни межі адміністративно-територіальної одиниці село Панкратове Іванівського старостинського округу Южноукраїнської міської територіальної громади Вознесенського району Миколаївської області. Пропонуємо затвердити розроблений проект населеного пункту, меж населеного пункту, який в подальшому буде, так швидко хотіла сказати, вибачте, буде основою для розробки технічної документації з нормативно-грошової оцінки.
Вопрос да?
На комісії розглянуто, підтримано одноголосно.
Питання є? Питання немає. Хто за дане рішення, прошу голосувати.
За 20 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Про поновлення договору особистого строкового сервітуту на земельну ділянку від 18.07.2019 року, зареєстровано від 17.07.2019 за номером 32 50 56 26 фізичній особі підприємцю Калиняк Олені Аркадівні під розміщення та обслуговування стаціонарної тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності в районі житлового будинку номер 2 на бульварі Шевченка в місті Южноукраїнську Миколаївської області. Пропонуємо подовжити термін договору сервітуту терміном на термін дії паспорту прив'язки, тобто до 24 липня 2029 року. На комісії було розглянуто, підтримано одноголосно.
Питання є? Немає. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 20 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Про надання дозволу на розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель села Панкратове Іванівського старостинського округу Южноукраїнської міської територіальної громади Вознесенського району Миколаївської області. Враховуючи, що вже всі попередні документи нами підготовлені, пропонуємо прийняти рішення, на підставі якого ми зможемо розробити технічну документацію з НГО. На комісії було розглянуто, підтримано одноголосно.
Питання є? Немає. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 23 рішення прийнято. Наступне питання.
Про надання дозволу громадянину України Фесенку Руслану Віталійовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду під розміщення та обслуговування нежитлового приміщення гаражу на 8 авто за адресою вулиця Верхня, будинок 13, село Іванівка, Южноукраїнська міська територіальна громада. Нерухоме майно знаходиться у власності громадянина України, тому пропонуємо надати дозвіл. На комісії було розглянуто, підтримано одноголосно.
Питання є? Немає. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 20 рішення прийнято. Наступне питання.
Про Надання дозволу громадянину України Фесенку Руслану Віталійовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду під розміщення та обслуговування нежитлового приміщення диспетчерської за адресою вулиця Верхня, будинок 13А, село Іванівка, Южноукраїнська міська територіальна громада, Вознесенський район Миколаївської області. В принципі, питання аналогічне. Людина отримала в спадщину майно. Зараз все майно вже зареєстровано на громадянина України Фесенко Руслана Віталійовича, звертається до нас для встановлення меж земельних ділянок і укладання договору та внесення всіх відомостей до ДЗК. На комісії було підтримано одноголосно.
Питання є? Ні. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 23, рішення прийнято. Дякую. Наступне.
Про надання дозволу громадянину України Фесенку Руслану Віталійовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду під розміщення та обслуговування нежитлового приміщення матеріального складу на господарському дворі за адресою вулиця Верхня, будинок 15, село Іванівка, Южноукраїнська міська територіальна громада, Вознесенський район Миколаївської області. Питання аналогічне було розглянуто на комісії, підтримано одноголосно.
Питання є? Немає. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 23, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Про надання дозволу громадянину України Фесенку Руслану Віталійовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду під розміщення та обслуговування нежитлового приміщення будівлі ДКУ за адресою вулиця Верхня, будинок 15В, село Іванівка, Южноукраїнська міська територіальна громада, Вознесенський район, Миколаївська область. Питання аналогічне, розглянуто питання на комісії, підтримано одноголосно.
Питання є? Немає. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 23, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Про надання дозволу громадянину України Фесенку Руслану Віталійовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду під розміщення та обслуговування нежитлового приміщення водопровідної вежі за адресою вулиця Верхня, будинок 15Д, село Іванівка, Южноукраїнська міська територіальна громада, Вознесенський район Миколаївської області. Питання аналогічне. На комісії розглянуто, підтримано одноголосно.
Питання є? Немає. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За.
За 23 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Про надання дозволу громадянину України Фесенку Руслану Віталійовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду під розміщення та обслуговування нежитлового приміщення пекарні за адресою вулиця Верхня, будинок 14, село Іванівка, Южноукраїнська міська територіальна громада, Вознесенський район, Миколаївська область. Питання аналогічне. На комісії було розглянуто, підтримано одноголосно.
Питання є? Немає. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 24 рішення прийнято. Дякую. Наступне.
Про надання дозволу громадянину України Фесенку Руслану Віталійовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду під розміщення та обслуговування нежитлового приміщення газового складу за адресою вулиця Верхня, будинок 14А, село Іванівка, Южноукраїнська міська територіальна громада, Вознесенський район Миколаївської області. Питання аналогічне. На комісії було розглянуто, підтримано одноголосно.
Є питання? Немає. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 24 рішення прийнято. Наступне питання.
Про надання дозволу громадянину України Фесенку Руслану Віталійовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду під розміщення та обслуговування нежитлового приміщення майстерні за адресою вулиця Шкільна, будинок 27И, село Іванівка, Южноукраїнська міська територіальна громада, Вознесенський район Миколаївської області. Питання аналогічне, розглянуто на комісії, підтримано одноголосно.
Питання є? Немає. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 24 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Про надання дозволу громадянину України Фесенку Руслану Віталійовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду під розміщення та обслуговування нежитлового приміщення будинку тракторної бригади за адресою вулиця Шкільна, будинок 27Й, село Іванівка, Южноукраїнська міська територіальна громада. Питання аналогічне, розглянуто на комісії, підтримано одноголосно.
Питання є? Немає. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 24 рішення прийнято. Дякую. Наступне.
Про надання дозволу громадянину України Фесенку Руслану Віталійовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду під розміщення та обслуговування нежитлового приміщення контори за адресою вулиця Шкільна, будинок 2, село Іванівка, Южноукраїнська міська територіальна громада. Питання аналогічне, розглянуто на комісії, підтримано одноголосно.
Питання є? Немає. Хто за дане рішення, прошу голосувати.
За 23 рішення прийнято. Добре, дякую. Наступне питання.
Про надання дозволу громадянину України Фесенко Руслану Віталійовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду під розміщення та обслуговування нежитлового приміщення гаражу біля контори за адресою вулиця Шкільна, будинок 2А, село Іванівка, Южноукраїнська міська територіальна громада, Вознесенський район, Миколаївська область. Питання аналогічне попереднім. На комісії розглянуто, підтримано одноголосно.
Питання є? Немає. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 23 рішення прийнято. Дякую. Наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці України Латій Надії Іванівні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, розташована за адресою площа Соборна, 5, село Костянтинівка, Вознесенського району, Миколаївської області. Враховуючи свідоцтво про право на спадщину, пропонуємо затвердити технічну документацію та передати у власність земельну ділянку 15 соток. На комісії розглянуто, проголосовано одноголосно. За.
Питання є? Немає. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 24 рішення прийнято. Добре, дякую.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки за кадастровим номером 48 203 55 700 06 30 12 770 площею 238 квадратних метрів, на які поширюється право сервітуту для надання в користування під розміщення та обслуговування стаціонарної тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності, розташованої за адресою Миколаївська область, Вознесенський район, біля садового товариства Бузьке, Южноукраїнська міська територіальна громада.
Наступне.
Пропонуємо передати на підставі сервітуту земельну ділянку в користування Гуцул Наталії Валер'янівні терміном до 15.04.2029 на підставі паспорту прив'язки. На комісії проголосовано одноголосно за.
Питання є?
Там магазин, коли їдеш через садове товариство Бузьке, там він один там магазин, і люди звернулись, ми на минулій, вибачте, мені так тяжко говорити, на минулій сесії надавали згоду на розробку документації щодо встановлення цього сервітуту.
Водички.
Зараз затверджуємо, надаємо вже в користування.
Встановлення меж збільшення чи зменшення?
Там встановлено було межі по магазину. 238 квадратних метрів.
Менше или більше стало?
В них не було взагалі.
Взагалі? А, взагалі не було.
Да.
Все.
Вони зараз, да, оформлюють, враховуючи, що у них не нерухоме майно, то вони пішли шляхом сервітуту.
Все. Ще питання є? Нема. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 24 рішення прийнято. Добре. Наступне питання.
Про надання дозволу акціонерному товариству НАЕК «Енергоатом» на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для будівництва та обслуговування енергогенеруючих установ під світловий двір для автотрансформаторів номер 1 і номер 2 в районі підстанції 150/35 10 КВ районна у місті Южноукраїнськ Вознесенського району Миколаївської області. Зазначена земельна ділянка орієнтовною загальною площею 5,5 гектар. На комісії було розглянуто, підтримано одноголосно.
Питання є? Нема. Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Я за, мене це, робота.
За 24 рішення прийнято. Добре, дякую. Наступне питання.
Про надання дозволу акціонерному товариству НАЕК «Енергоатом» на розробку технічної документації з землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки в межах міста Южноукраїнськ Миколаївської області, кадастровий номер 48 108 50 19 011 301 для передачі її частини в постійне користування. Зазначений проект рішення розроблено для того, щоб в подальшому, можливо, буде після поділу, частину земельної ділянки, це пляж, частину земельної ділянки передати в користування ВППС для можливості підняття рівня Олександрівського водосховища на Нову Гетьмівку 27. На комісії було розглянуто, підтримано одноголосно.
Питання є? Хто за дане рішення, прошу голосувати.
За 23, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Про надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю «Енергопромбуд» на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок за адресою бульвар Шкільний, 10, місто Южноукраїнськ, Вознесенського району Миколаївської області, цільове призначення яких змінюється. Пропонуємо надати згоду на розробку таких документацій на дві земельні ділянки по бульвару Шкільному, 10, там, де знаходиться об'єкт, який було викуплено зазначеним товариством. Одна земельна ділянка складає 8853 квадратних метри, інша 1119. На комісії було розглянуто, підтримано одноголосно.
Питання є?
Це четвертий садочок, який було продано.
Четвертий садочок. Все. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 24, рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Так, переходимо. Перше питання ми поки що якраз. Да? Наступне. Про виділення коштів у фонду міської ради на виконання депутатських повноважень доповідач Гончарова Тетяна Олександровна. Прошу.
Шановні депутати, 6 депутатів надали 7 висновків на 74 тисячі. Це одна матеріальна допомога на лікування 4 тисячі, на придбання волейбольних м'ячів для нашої ДЮСШ 8 тисяч, на придбання комп'ютера в зборі для кабінету інформатики 5-го ліцею 22 тисячі і на придбання матеріалів на поточний ремонт покрівлі житлового будинку набережна енергетиків 49 40 тисяч. Дане питання було розглянуто на комісії з питань бюджету, підтримано одноголосно.
Питання є? Нема. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 24, рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання.
Про виділення коштів з фонду міської ради на виконання повноважень старости. Староста надав два висновки на загальну суму 5 тисяч гривень. Всі 5 тисяч гривень на галузь освіта. Це придбання бензину для забезпечення покосу для роботи газонокосарки на території Костянтинівської гімназії 3200 гривень і придбання фарби емалевої для Костянтинівського закладу дошкільної освіти 1800. Даний проект розглянуто на комісії з питань бюджету, підтримано одноголосно.
Питання є? Немає. Хто за дане рішення, прошу голосувати.
За 24 рішення прийнято. Дякую.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до бюджету Южноукраїнської міської територіальної громади на 2024 рік. Всього до розподілу по першому розділу, це розділ додатковий ресурс, пропонується 34 мільйона 357 тисяч 239 гривень. Це перевиконання доходів загального фонду 34 мільйона 259 936, понадпланові надходження до цільового фонду 68 тисяч 106 гривень і кошти, які вивільняються з закупівлі зарядних станцій для фінансового управління 29 тисяч 197 гривень. Їх пропонується направити на програму «Охорона здоров'я» 3 мільйона 67 тисяч 115 гривень. Це субвенція бюджету Вознесенської міської тергромади на проведення ремонтних робіт приміщень КНП «Вознесенська багатопрофільна лікарня» для встановлення магніторезонансу, томографу та ангіографічної установки 1 мільйон гривень. На підготовку нашої лікарні до осінньо-зимового періоду 1 655 тисяч 400. На підтримку КНП ЮМБЛ в частині преміювання працівників за роботу в складі військової лікарської комісії 170 тисяч 800. І наступна позиція не віднайшла погодження на бюджетній комісії. За дорученням комісії я виношу це на розгляд ради, а саме підтримка КНП ЮМБЛ в частині викупу апаратів для проведення процедури гемодіалізу. Враховуючи, що у КНП ЮМБЛ є залишки невикористаних коштів, це залишок резерву в сумі 964 тисячі 458 гривень, залишок, вірніше, економія коштів після закупівлі обладнання 400 тисяч 527 гривень. Пропонується додатково до цих коштів внутрішнього перерозподілу долучити 240 тисяч 915 гривень і всього направити на викуп апаратів для проведення процедури гемодіалізу 1 мільйон 602 тисячі 900 гривень. Але на ваш розсуд, погоджуєте ви саме цю процедуру чи ні?
Так, є питання, зауваження? Шановні депутати.
Голосуємо за пропозицію.
Немає, да?
За пропозицією.
Да, ставлю на голосування пропозицію. Так.
Внутрішнім перерозподілом 1 361 985 і додаткових 240 915, всього 1 602,9 направити на викуп апаратів для проведення процедури гемодіалізу.
Ну, то, що комісія рекомендує.
Так.
Денис Володимирович, може, не будемо розбігатися до ті питання, які вже погоджені комісією, а ті, от, що на раду комісія рекомендувала.
Це саме не погоджено, чого я на ньому акцентувала увагу.
Поки готовлять просто я, ну, якби, як пропозиція.
Добре, я більше не буду нічого.
Добре, добре.
Принимается.
Доброго дня, шановні депутати та присутні. Хочу все-таки звернутися, давайте на сьогоднішній день якби не будемо переносити наші залишки на закупку даного обладнання діалізу. Ну, так як ми ще, у нас є по плану була мийка для ендоскопічного обладнання, ми її не закуповували, там біля 500 тисяч.
Вона у вас і залишається, її ніхто не трогає, вашу мийку.
Тобто ми цю мийку не забираємо.
Ні.
Ні. Сергей Иванович, вы что-то рано, рано вскочили.
Це економія по закупівлі мамографа, у вас там 399 тисяч і тисяча.
Все-таки я би залишив би на резерві, сьогодні такий складний час, до сьогоднішнього дня кошти надходили.
В бюджеті також складний час, Сергій Іванович.
Все.
Дивіться, у нас було доручення від Анжели Вікторівни, да, де ми, ну, на жаль, сьогодні юрист не зміг до нас долучитися, але на даний час ми ще можемо десь, мабуть, по судам, по дорученню затягнути даний процес. Якщо пам'ятаєте, ми в тому році просили 2 мільйона 300, в цьому 1 600 000, ну, може, ми так і дотягнемо до 600 тисяч.
До нуля.
Тому давайте на сьогодні залишимо так, як воно є, і не будемо нікуди нічого дівати, пускай воно краще нас залишиться на нашому рахунку.
Хорошо. Добре, Сергій Іванович. Так. Хорошо. Шановні депутати.
Я також підтримую зняти це питання по гемодіалізу, тому що це дуже складний момент суборенди, договору, який заключалися раніше попередниками нашими. Тому поки не вивчать юристи цей момент, виділяти кошти з бюджету, я рахую, недоцільно.
Так. Ще є, шановні депутати?
Ні, а які там терміни є по гемодіалізу? Може, завтра у нас апарати ці заберуть і почти що 20 чоловік залишиться без надання допомоги. Ми ж
Для того, щоб забрати дані апарати, повинна бути постанова суда, потім вони тільки зможуть їх забрати.
Так, вони не можуть самостійно це зробити.
Це десь ще затягнеться.
Так ми не віддадим.
Нічого не віддамо, але по прогнозам, якщо брати, це затягнеться на рік, і вони все-таки виграють.
Охрану виставимо і все. Воєнний стан все, так що.
Якщо таке.
Все добре. Шановні депутати, ставлю на голосування про внесення змін до бюджету Южноукраїнської міської територіальної громади на 24 рік підтримки КНП ЮМПЛ з частини закупки апаратів для проведення процедури
ну, тоді треба було взагалі це питання знімати.
Що ми робимо?
гемодіалізу.
Так, почекайте.
Почекайте, так, ми...
Так.
Якщо ви не хочете, щоб були кошти з бюджету, не підтримуєте.
Вот такой надо было. По-моему, все. Так, шановні депутати, тише. Так, я так розумію, що вже хто за що это голосує вже так? Не розумію.
Розділили.
Разделились.
На ваш розсуд, да, на...
Татьяна Александровна,
Питання, щоб всі розуміли, за що
На голосування вам виноситься виділення додаткових коштів і внутрішній перерозподіл. Якщо ви вважаєте, що на даний час ця процедура ще недоцільна, ви просто не підтримуєте дану позицію. Якщо ви вважаєте, що все-таки це здійснити необхідно, ви підтримуєте її.
Надо підтримувати.
Все.
А недоцільна? Хто сказав, що вона недоцільна? Анжела Вікторовна?
Я рахую, що це недоцільно.
Я не знаю.
Це у вас будуть карні справи, які прокуратура тут же возбудит уголовное дело.
У мене не буде.
Вера Леонидовна, они могут забрать аппараты только на основании решения суда.
У нас буде.
Согласно решению суда, у вас у самих будут закрыты все вопросы со стороны правоохранительных органов. На каком основании вы уже трижды заплатили за эти аппараты в составе медикаментов по договору и субаренду брали, в аренду брали у одних, а в итоге есть еще субарендатор. Это для вашей же, скажем так, защиты непосредственно этот момент.
Ну так субарендатор уже ушел, Анжела Викторовна.
Захотят они забрать?
Субаренды уже нету.
Я ж вам про это.
Серега, вы
Кто имеет право
Ну, на
докладывали на комиссию.
забрать?
сьогодні виходить так, що ми просто пользуємося даним обладнанням.
Ну так вот, в любой момент же могут забрать.
Не могут.
Как так?
Але там написано на він не вкрадений.
Почему не могут?
Только на основании решения суда, потому что не они передавали вам в аренду.
Давайте визначатися шляхом голосування, так?
Можна, згідно законодавства, договір суборенди не має права перевищувати основний договір оренди, а основний договір оренди втратив чинність у 2022 році. Соответственно, договір так званий суборенди, але він навіть не договір суборенди, бо суборенда не може.